Всім доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 16 вересня 2022 року, місто Білгород-Дністровський. В цьому відеоролику ми покажемо нагрузочку гібридної форми селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це в нас червона стріла, не путайте її з червоною пулею, а також там декілька сигнальних гронок, це мустанга. Ось також ми бачимо, це в нас в нагрузці така виходить червона стріла селекції Калугіна Віктора Михайловича. Вона вже підходить майже повністю дозріла, бачимо, деякі закінчують набирати свій окрас. Ось тут ми можемо побачити гронки, які вже більш набрали свій окрас. Вона вже тако більше темнішого красного кольору, та ягідка стала вже крупніша. Ось така червона стріла. Зараз ми її ось таку на сонечку покажемо. Ось така вона без проїна, ось така з проїном, така гарного, красного, насиченого кольору. Червона стріла. Та також на цьому кустику є невеличкий рукав гібридної форми селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це мустанг. Ось це ми гронку дегустували відвідувачі, а це отака в неї гронка на сигналочці. В тому году вся лоза була зрізана майже з куща, тобто на плодоношення майже нічого не залишилось. Давайте зріжемо декілька ягідок та проведемо зважування та розріз цих двох гібридних форм винограду. Включимо ваги. Так, це в нас мустанг. 23 грама, 21 грам, 17 грам. Це по мустангу. Це кущ видає такі параметри при нагрузці, а не при одній гронці на кущик. Так, це 16 грам, це червона стріла. 13, 14, ну, 14 майже. Та це буде саме менше у нас, мабуть. Так, може 14 грам теж. Що цікаво, ці дві гібридні форми зовсім не тріщать. Вони пережили в цьому году три великих зливи та ні разу не потріщали. Зробимо її на поперечний розріз та на продольний. На поперечному розрізі ми можемо вже побачити, що кісточка вже на цей день має коричневий колір. М'якіть в неї дуже плотна, щільна. Доокола бачимо таку кайомочку, бачимо, що вона дуже плотна та м'ясиста. Ну і зробимо продольний розріз ще.
Ось. Тут, як мені здається, краще видно структуру ягоди. Є ось до дві кісточки всі ягодки. Да, дві більше немає. На таку здорову ягодку дві кісточки. Шкірочка в неї дуже тоненька, можемо побачити. Ось до тонесенька, при їді не відчувається. Смак гармонійний, приємний. Цукор на сьогоднішній день 18 брікс. Але дуже похолодало, сильно дощі йдуть. Я думаю, що цукор буде набагато більший. Але в цьому годі дуже холодно і багато дощів. Так, що по червоній стрілі? Дивимось. Ось така вона у нас на поперечний розріз. Ось вона, бачимо, набагато м'ясистіша, щільніша. Ось така біла. Вона, я скажу, по минулому році, якщо повисить ще недільки дві, стане ще щільнішою та плотнішою. Дуже хрумкою буде. Кісточки вже повністю бачимо коричневого кольору. І продольний розріз зроблю. Ягідка має такий рельєф, на деяких вона не гладка. Ось так от її робиш, її навіть можна розломити. Бачимо, біла, хрумка, м'ясиста. Наскільки вона хрумка, я можу продемонструвати, її можна брати, розломувати, тобто вона не тече, не сок, не вода. Ось можна ламати на фрагменти. Дуже м'ясиста, така смачна. Це для любителів такого щільного, плотного винограду. Смак гармонійний, цукор на сьогоднішній день близько 18 брікс. Грона дуже крупні, бачимо, грузиться ось дуже класно. Ось по одній гронці, ось на цьому пагоні по дві гронки, ось по дві гронки. Ось одна гронка. Грона в неї, бачимо, кіло, 800 грам, 500 грам, кіло 200. Будемо працювати з ними і далі. Це дві гібридні форми: червона стріла та мустанг.